Всім привіт! Володька поїхав дискувати, а ми поїхали подивитися, що виходить. Пшеничка була скошена тверда. Ну і заїхали солохою. Лобода піднялась, падалку особо не видно. В дожді вроді були, ну щось воно крепко сухо. Не цей. Не дуже вони помогли. Будемо на робочій, на четвертій. Володька валить. Десь сантимів 10, мабуть, гребе, може трошки більше. Десь вирізає, десь щось не вирізає. Ну, для першого разу піде. Другого поки нічого немає. Щоб цей. Ну, скільки тут виходить? Ну, 12 десь сантимів. Така земля сухенька. Дождя хоче. Хоче, аж не може. Соняшники позапрошлогодні повилазили. Ну, куди ж без них. Лежали, ждали, не пропали даже. Красавчик який. За комбайном якраз. Я можу. Вітерок трохи дує, не знаю, з якої сторони буде дуть. Надо тікати. Ну, ще щось там у каток упирається чи що.
Ну, плюс-мінус непогано. То можна буде КЛДшкою підрихлити ще. То тут уже Володька нам трохи надіскував. Ще трошки карти осталося. І на пол щось зробити. І сюди треба ящик такий заїбаний. Да, Володька? А, ще ж сюди заїбурили. Пойдет, короче. Мало передач, да, Володька?
Трохи маловато. І диски малі.
Та ні, нормально. Якщо підлобить трохи, то цей.
Це хорошо.
То він не потягне.
О,
Хорошо, що хтось косив по навігації тут. І сліди видно. Можна загоночки відбивати. А на 2-3 буде медленно, да?
Так. На 3-3 багато.
Так, хорошо. А, ти двойку включав?
Я одиничка була.
А?
На одинички було, та я двойку включив.
А, це ти двойку? Та ну.
Оце двойка. Зараз. А була на одиничці.
Я понял.
От я б тебе не було, я замерз.
Замерз без мене?
Ні, в кінці на себе, поняв?
Ладно, всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою.